Вітаю вас, малята! Сьогодні ми познайомимося з талановитим автором, літературним критиком, науковцем, громадським та політичним діячем Іваном Яковичем Франком. Іван Франко народився 27 серпня 1856 року на Західній Україні, сучасна Львівська область. Хлопчик ріс дуже здібною дитиною, тому його батько, чудово розуміючи, наскільки важлива освіта, віддав сина у сусіднє село до школи. Уже через 2 роки хлопчик вільно володів польською, німецькою та українською мовами. На жаль, коли йому було 9 років, батько помер. Закінчивши школу, Іван Якович вступив до гімназії, а далі до університету. У всіх закладах він був одним із найкращих учнів. Ще з дитинства Іван Франко дуже любив природу, особливо прогулянки в лісі, тому багато його творів зв'язані з природою. Також він дуже полюбляв діток, яких у нього було четверо, і тому дуже багато своїх творів він написав саме для діток. Пропоную послухати казку Івана Франка «Лисичка і рак». Зустрілася лисичка з раком, стала та й дивиться, як він помаленьку лізе, а далі давай над ним насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що сказати, справжній рак неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов, та й ті посеред хати розіляв?
Може, коли й правда була,
Каже рак.
та тепер дуже на брехню схоже.
Ова, значить, тепер пруткіший став.
Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу.
Що, що, що? Здивувалася лисичка. Ти хотів би зі мною наввипередки бігати?
Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок спереду ставай, то я швидше тебе на місці буду.
Мовить рак. Побились вони об заклад, стала лисичка на один скок попереду рака, а рак учепився їй кліщами за хвіст. Рушила. Лисичка біжить щодуху, аж курява здіймається, добігла до пенька та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути.
Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулась хвостом до пенька.
Та ось де я, давно вже жду тебе, аж трохи за пеньок забіг.
Дітки, а тепер перевірте, як уважно ви слухали казку. З ким зустрілася лисичка? Як вона назвала рака? З чого глузувала лисичка, тобто насміхалася? Як рак вирішив провчити лисичку? Чи вийшло це у нього? Як ви думаєте, лисичка правильно вчинила? А рак? Молодці малята, ви уважно слухали. Пропоную вам зліпити лисичку з пластиліну. Для ліплення лисички нам знадобиться пластилин, дощечка та стека. Візьмемо пластилин помаранчевого або коричневого кольору. Розріжемо його навпіл, другу частинку ще навпіл. З більшої частинки скотимо ковбаску, це буде тулуб нашої лисички. Трішки приплюснемо. Ось так. Стекою зробимо надрізи з одного та з іншого кінця, сформуємо лапки нашій лисичці. Пальчиками легенько зіжмемо, надамо їм форми. І вигнемо трішки дугою. Візьмемо менший шматочок пластилину, скотимо кульку, сформуємо голівку нашої лисички, витягнемо носика та прищіпимо вушка. Ось така голівка. Візьмемо чорний пластилин і зробимо носика та оченята. Відщипнемо маленькі шматочки і скотимо кульки. Це буде носик і оченята. З іншого шматочка скотимо джгутик. Прищіпимо його в кінці і сформуємо нашій лисичці хвостик. З'єднаємо з тулубом голівку та хвостик, і ось така чудова лисичка вийшла у нас. З нетерпінням чекаю на ваші роботи.